І на орбіту. Земля наш космічний корабель. Запрошуємо вас на його борт. Ми здійснимо подорож на коло сонця. Вона триватиме рік. Велика планета Уран починає описувати петлі. По відношенню до зірок вона рухається назад. Чому? Земля мчить своєю орбітою зі швидкістю 107 тисяч кілометрів на годину, а Уран переміщується набагато повільніше. Тому на тлі зірок він ніби заткує. Петля, яку він описує, є далеким зображенням нашого власного обертання навколо Сонця. Урана кам'янисте ядро, але в основному ця планета сформована з газів. Уран знаходиться від сонця вдвічі далі, ніж Сатурн, і в 20 разів далі, ніж ми. З такої величезної відстані його ледве вдається відрізнити від зірок, що оточують його. Зірки випромінюють світло. Уран планета він нічого не випромінює, а лише відбиває світло сонця. З урана сонце здається у 20 разів менш яскравим ніж землі, тому світло, що доходить до нас від урана, таке тьмяне. Ця маленька планета має вигляд слабенької зірки. На картах неба, що складалися у 18 столітті. Це небесне тіло зображали зіркою сузір'я тельця у 1781 році. Астроном аматор Уільям Гершель спостерігаючи за сузір'ям близнюків, помітив небесне тіло, що не повинно було там знаходитись. Під час своїх наступних спостережень він встановив, що воно повільно рухається в тій же площині, що й інші планети, і справді наближається з боку сузір'я тельця. Ця маленька зірка виявилася планетою. Гершель відкрив Уран. Ще з античних часів найвіддаленішою планетою вважався Сатурн. З відкриттям урана розміри сонячної системи збільшилися вдвічі. Вісь урана фактично лежить на його орбіті. Вона спрямована завжди в один і той самий бік, тому здається, що він котиться по своїй орбіті як ніяч, а інколи навіть затхує. Можливо, уран перекинувся під час космічного зіткнення, яке до того ж відштовхнуло від нього його кільця і орбіти його супутників. Саме вони і роблять цю планету схожою на Сатурн. Орбіта Урана стала новою межею сонячної системи. Правда, ненадовго. Уран, як і інші планети, рухається по орбіті, на яку діють з одного боку сила тяжіння сонця, а з іншого сила інерції самої планети. Але невдовзі після його відкриття в кінці 18 століття були помічені незначні відхилення, збурення в русі Урана. Може, це яка сила діяла на Уран? Може, невідома планета? Молодий астроном Левер'є розрахував, де могла знаходитися орбіта невидимої планети. Ніхто йому не повірив. Тоді він надіслав листа до Берлінської обсерваторії. Першого ж вечора в місті, точно вказаному левер'є, побачили нову планету Нептун. Перше було відкрито небесне тіло завдяки обчисленням. Для неозброєного ока воно було невидимим. До наступної зустрічі Щасливої подорожі. Всі на орбіту!